Українська мова, наскільки вона важлива?
300 болячок тобі в печінку, щоб гусяче перо тобі поперед горла стало. От навіть виговорити, да, вимовити не так легко. І ще там, щоб тебе чорти побрали. Воно навіть звучить так смачно. Да? Я насправді народилася в сім'ї, де ми не спілкувалися українською, коли ми росли, але ми навчалися цієї мови у школі як окремий предмет. Я не розмовляла українською у житті, але я почала читати українською. Я знайшла для себе це дуже так, як це сказати, гарно українською. Ну, прям чарівно. От ти коли читаєш українською, навіть кіно дивитися на українській мені приємніше, ніж російською. Мені більш подобається перевод українською, тому що вона, звичайно, мелодічна, солов'їна і таке все. Але насправді я вважаю, що мову потрібно знати усім в Україні, а спілкуватися українською чи російською, чи якою завгодно, це вже також вибір кожного. Але мені дуже подобається навіть, як мій голос звучить українською більш ніж російською. Це 100%.
Ви прекрасні. Ми запрошуємо на Гончаренко центр онлайн.
Дуже приємно,
У нас там безкоштовні курси: українська, англійська, німецька.